Він був одним із перших в Україні. Першим прийняв усі виклики, пов'язані з антитерористичною операцією, та, окріпнувши і загартувавшись в ній, сміливо подивився в очі повномасштабній війні. Рівненський будинок ветеранів. Чим живе, які завдання ставить перед собою сьогодні та чи вписався заклад, ініційований та створений волонтерами, в сучасну структуру формування ветеранської політики державі? Про це та не лише. Далі у програмі.
У нас є правило, якщо до нас прийшли за допомогою, ми маємо її вирішити. Якщо ми не можемо на місці, ми знайдемо, хто це зможе.
Так як мене родина також, чоловіки всі добровільно в моїй родині пішли ще в двадцять другому всі воювати. Для мене ця тема болюча, і мені хочеться дійсно щось зробити і допомогти ветеранам.
Ті артефакти, які, я думаю, рано чи пізно попадуть в музей.
Вони одні з перших. А якщо одні з перших, це відповідно найбільший досвід.
Фахівець із супроводу ветеранів. Перша особа, яка зустрічає ветерана та ветеранку після повернення в громаду, забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надає юридичну допомогу. Рівненське обласне управління з питань ветеранської політики. Оплату праці фахівця із супроводу забезпечує держава, а розпорядником цих коштів на місцях і є регіональні профільні управління. Його рівненська очільниця Марина Корольова каже, досвід міського будинку ветеранів для них надзвичайно важливий, як і підтримка звернень щодо збільшення кількості фахівців із супроводу ветеранів у Рівному.
На одного фахівця із супроводу, відповідно до постанови, покладено обов'язки по супроводу тридцяти п'яти ветеранських родин, тобто ветерани, члени його родин. Ми всі прекрасно розуміємо, що в місті Рівному значно більша кількість ветеранів, ніж на сьогодні можуть охопити ті фахівці із супроводу, які працюють. Тому наше управління абсолютно підтримувало комунальний заклад з його керівником в частині, коли заклад відстоював доцільність відкриття якомога більшої кількості посад фахівців із супроводу. Заклад «Будинок ветеран, ветеранів», він про сенси, про душу, <laughs> але щоб вмістити всіх фахівців, звісно, з урахуванням того, що війна продовжується і наші захисники, захисниці будуть повертатись, однозначно кількість фахівців, я переконана, буде збільшуватись і в цьому закладі, зокрема.
Рівненський будинок ветеранів було урочисто відкрито двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Тоді це був один з перших в Україні заклад подібного типу. Зараз він має статус комунального. Тут надають психологічну, соціальну та юридичну допомогу ветеранам та членам їхніх родин. Керівниця закладу Вікторія Шинкаренко розповідає, ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли хлопці поверталися з війни, їм треба було психологічно виговоритися. Вони не хотіли розказувати про пережиті жахіття вдома, тому розповідали про це волонтерам. У той момент, пригадує Вікторія, ми зрозуміли, потрібне таке місце, куди б ветерани могли прийти, як до себе додому, підтримати один одного, проконсультуватися, обговорити певні спільні ідеї. Тобто мати другий дім. Завдяки підтримці діючого очільника Рівненської громади Віктора Шакирзяна тоді вдалося за п'ятдесят днів отримати таке приміщення. Так втілилась п'ятирічна мрія команди рівненських волонтерів. Зараз, в умовах повномасштабної війни, заклад виконує значно ширші завдання, співпрацюючи з Рівненським обласним управлінням з питань ветеранської політики та профільним міністерством.
Ми входимо до робочих нарад е- на рівні там Офісу президента, де приймаються зміни до ветеранської політики. Ми входимо в робочі групи по змінах, по змінах законодавства, тому що е, зараз ветерани все-таки в пріоритеті в держави, тому що е, є багато складних там моментів і кейсів.
Ви це відчуваєте особисто, що ветерани в пріоритеті? От з тих нарад?
Е, ну, да. Ну, я, я погано відношусь до будь-якої влади, до тої, що була, до тої, що є, і вже наперед не люблю та, що буде. Але якщо ми говоримо об'єктивно, да, я відчуваю це, тому що, е, по-перше, дуже швидко, якщо є проблемне питання, якщо є постанова, яка потребує змін, і це проблема не одинична, це проблема масова, і коли її не можна вирішити, пропонуються зміни, обґрунтовуються, робиться там аналітична довідка, і буквально за там два-три тижні цей законопроект проходить комітети, Верховну Раду і голосування. Я не впевнена, що е, ще є якісь закони і постанови, які так швидко змінюються на рівні держави. Тут я можу сказати твердо, тому що я це бачу, я знаю зміни, ми кожен тиждень підводимо підсумок, скільки е, змін, по яким пунктам було внесено в ту чи іншу постанову.
Статус комунального закладу, от в умовах війни, це е, десь, можливо, трішечки некомфортно, десь, можливо, трішки обмежує бажання допомагати ветеранам, їхнім родинам. Чи все-таки це важливо?
Дивіться, це залежить від людини.
Від людського фактору. У нас заклад не працює, знаєте, як військові говорять, вірний завжди з вісьми до п'яти. Ну, тобто, в п'ять зачинив двері і забув. Е, всі наші працівники в курсі, що вони можуть зателефонувати там і в десять, і в одинадцять вечора, і в суботу-неділю, коли до них звертається там військовий, якому потрібно це вирішити вже. Він не може чекати до понеділка восьмої ранку. Звичайно, що ми включаємося, і це залежить, мабуть, від людини, але оскільки в нас в закладі немає сторонніх людей, в нас працюють кого хто, в нас всі причетні до війни. У кожного є або військовослужбовця, пропавші безвісти, недавно в нашої колеги племінник загинув там тиждень тому. Тобто, ну, байдужих людей немає. І коли приходить військовий, вони розбирають певні кейси, да, там, складних ситуацій, всі такі, як так може бути? Ну, це, тобто, це теж так тригерить і хочеться допомогти не тільки в межах там комунального закладу, а і в більше. Я вважаю, що зараз не на часі дотримуватися там положень комунальних закладів чи ще о, якихось чином. До нас не приходять. У нас є правило, якщо до нас прийшли за допомогою, ми маємо її вирішити. Якщо ми не можемо на місці, ми знайдемо, хто це зможе. Ну, ми не відправляємо людину, ой, іди там попробуй туди дотелефонуватися, там в частину чи ще куди-небудь і замовити довідку. Ми це робимо самі. Ну, тобто, е- і в нас виходить.
Сьогодні кістяк колективу Будинку ветеранів складають фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. На рівні держави планується підготувати та працевлаштувати до одинадцяти тисяч трьохсот фахівців. На першому етапі до трьох тисяч осіб. Ну що ж, давайте знайомитись. На момент зйомок не всі працівники були присутні у закладі. Чимало з них перебувають на навчанні або на виїзді. Отже, далі короткий бліц з частиною фахівців із супроводу Рівненського будинку ветеранів. Маємо надію, це відеознайомство буде корисним для ветеранів та їх родин.
Мені хотілося е, сенсу в роботі, в моїй діяльності. Ем, Я була завжди в контексті війни, я стежила за сторінкою Вікторії, е, я волонтерила, і коли потрапила мені е, допис про нову професію, допомогу військовим, е, я захотіла спробувати.
Що найскладніше в вашій роботі?
Найскладніше комунікація з рідними, які чекають, які не мають інформації про рідних, тобто родини безвісти зниклих.
Олена Жданюк з родини військових, в минулому вчитель. Змінити професію спонукало ось це відео, яке потрапило їй в соціальних мережах, де показане зневажливе ставлення до ветерана та осуд і зневага суспільства в коментарях.
Мені не новинка спілкуватися з родинами, спілкуватися із ветеранами, але мені, от навіть чому пішла сюди, це теж так перегукнулося, мені дуже болить те, що суспільство, велика частина нашого суспільства забуває про війну.
Дивлячись на людей, які у нас в Рівному, ну, можна так сказати, в розслабленому стані, тому що у нас тут не так часто щось прилітає, не так часто бувають тривоги, у нас люди розслаблені. І коли дуже часто військові приїжджають у відпустку, їм важко бути у нас тут, тому що вони бачать настрої суспільства, бачать, що у нас люди дуже ну, легко це все сприймають. Тому хлопцям важко, і хлопці навпаки рвуться повернутися назад, там, де відчувають себе потрібними.
Угу.
Тому я думаю, що з цим ще нам буде дуже-дуже багато роботи працювати.
Тамара Давидюк, чоловіки в її родині добровольці, на фронті з дві тисячі двадцять другого року. Пані Тамара в минулому потужний проектний менеджер. В будинку ветеранів поєднує роботу фахівця із супроводу та формує передпроектні заявки. Наразі працює над тим, аби заклад отримав підтримку в реалізації проекту з підтримки ветеранів та адаптації їх до цивільного життя.
Що мені подобається в цій роботі, що люди завжди залишаються людьми. І насправді ветерани чи їхні родини, які пройшли якесь коло е, тих питань, які в них були не вирішені, готові ділитися своїм досвідом. Так як закони пишуть начисто, да, насправді, коли ти йдеш в, в практичний свій кейс, можна зіштовхуватись з різними питаннями, проблемами, те, що не прописано в алгоритмі законодавства. І, скажімо так, ті люди, які стоять у мене на супроводі, вони кажуть, я вже це пройшла, я з чоловіком отримала інвалідність. Якщо потрібна буде моя допомога тут в Рівному комусь, я допоможу. Чи там ветеран, який до двадцяти п'яти років, оцей, що мільйон дають, да? Якщо ти законтрактовуєшся, він також каже, я вже, ну, ще до того, як наші, нашу професію ввели, він вже теж це питання якби піднімав. Він каже, я вже там звертався, там звертався, от я вам надішлю документи, якщо будуть хлопці звертатися з цим питанням, то вже у вас є готові відповіді. Mm. І це мені подобається, що люди залишаються людьми.
Мобільна група для допомоги ветеранів з'явилась у Рівному завдяки проекту «Простір можливостей».
Це свого, ну, якби зворотній зв'язок з хлопцями, які знаходяться на сході. Вони відправляють нам ці артефакти.
Важлива історія – це колектив. Відповідно, якщо є правильно налаштована робота, якщо є відповідальна позиція керівника, якщо є ідея, яку правильно вкладає керівник і який докладає максимум зусиль для її реалізації, то ця ідея однозначно приречена на успіх. І я думаю, що це історія успіху нашого комунального закладу, наших колег, якими ми надзвичайно пишаємося.
Окрім роботи фахівців із супроводу ветеранів, Рівненський будвет відомий і іншими проектами та ініціативами, добре знаними на рівні міністерства і не лише.
Однозначно, саме перший важливий кейс – це створення самого закладу. Ну, я б сказала, ще до початку такого ґрунтовного формування ветеранської політики. Це однозначно, тобто вони однозначно в авангарді, вони одні з перших. А якщо одні з перших, це відповідно найбільший досвід тут. Разом з тим варто зазначити, що заклад, окрім своїх функцій, та там суто статутних, протокольних, робить багато реально крутих речей в ветеранській політиці. Зокрема, ну, дуже багато позитивних відгуків про арт-терапію, яка проводиться в закладі, наскільки потужна в них мобільна бригада.
Мобільна група для допомоги ветеранів з'явилась у Рівному завдяки проекту «Простір можливостей». Авто Рівненському будинку ветеранів подарували партнери проекту підприємство «Укрнафта». Він призначений для виїзду до віддалених місць або коли ветеран не може пересуватись з певних психологічних чи фізичних причин. До такої мобільної групи входить юрист, соціальний працівник, психолог. Заявку можна залишити через ку ар-код. Через нього і можна зв'язатись з мобільною групою. Працівниця будинку ветеранів Анна Сокирко каже, зазвичай просять допомоги саме матері військових через те, що їхні сини перебувають у важкому стані.
До нас звернулася мама військового. Е, Він потребує психологічну консультацію, тому що в нього важка травма, е, він вже інвалід війни, і також йому дуже важко, важко психологічно спілкуватися зі своїми близькими, з рідними. І ми йому намагаємося його витягнути з такого важкого морального стану. Також е, розповідаємо мамі, як правильно спілкуватися з ним.
Психологиня будинку ветеранів зі свого боку зазначає, що більшість звертаються за допомогою і мають потребу проконсультуватися саме з нею, адже після війни їм важко адаптуватися у мирному житті.
Відсотків на шістдесят-сімдесят то все-таки більше психологічна допомога потрібна. І, як правило, так, запити більше приходять від близьких людей. Тому що дехто знаходиться в сумнівах, дехто чи варта, чи взагалі потрібна мені допомога, дехто певною мірою навіть соромиться того, що от проявить, можливо, якусь свою слабкість, попросивши про допомогу. Тому більшість випадків все ж таки приходить саме від когось із близьких.
Яке місце займає волонтерство під час війни в будинку ветеранів?
Я вважаю, що якщо ти не воюєш, ти маєш допомагати. Якщо ти не воюєш і не допомагаєш, то ну, навіщо ти живеш в Україні зараз? Тому це є нормально, як на мене. Так, ми організували пошив антитепловізійних пончо. У ворога на озброєнні вони стоять уже два роки там, чи три. У наших військових, поки Міністерство оборони ніби там технічні характеристики вже ввели, але на озброєнні вони не стоять. Тому е- тринадцять тисяч штук ми відшили цих пончо. Це про щось говорить? Так, да. І коли військові беруть їх, тестують і замовляють там на роту чи на батальйон, то ну, ми розуміємо, що це необхідні речі. І коли пишуть там повідомлення або скидають відео, або голосове, що завдяки вашим пончо ми там вийшли м- живі, да? Е- вийшли з оточення там, або ми виводили ваших пончо і самі втратили там сім разів втрачали, виводячи мавіком своїх бійців, ну, бо вони маскувалися добре. Буквально вчора прийшло повідомлення: дякую вашому, завдяки вашому пончо, там Володя, чи хто лишився живий, почув дрон і лежав там годину не ворушившись, його не помітили. Ми збираємо еф пі ві-дрони і ми купуємо автомобілі. І рідко павербанки, якісь акумулятори для дронів, і це все, тому що робити все зараз неможливо, на все не вистачає ресурсу.
Є у будинку ветеранів і музей ворожих трофеїв. Це, кажуть тут, своєрідний зворотній зв'язок з нашими воїнами та й гарна традиція – дарувати будвету в знак вдячності та підтримки ворожі трофеї.
Це, ви бачите, речовий мішок, це спорядження, каска, Те, з чим сюди прийшли.
У будинку ветеранів робота триває двадцять чотири на сім. Це, як каже його керівниця, професія, якою потрібно жити та постійно вдосконалюватись.
Колектив у нас дуже потужний, і це е, дуже класно, що їх десять фахівців, е, оскільки ця професія тільки введена минулого року в класифікатор професій, відповідно, ніде навчання в вузах на таку професію не навчалися. І зараз от проводять навчання всюди, так, як на мене, це недостатньо абсолютно. Ми розмовляли, до речі, з колегами буквально вчора. Вони приїхали після навчання, і я запитую, ну, вони, до речі, кращі, да, самі кращі бали набрали наші колеги. <laughs> Я в цьому і не сумнівалася, бо були такі, що не здали там ті тести. Але вони вчаться один в одного. Складні кейси ми розбираємо разом. Вони приходять, от все рідше і рідше вони підходять до мене, і мене це дуже <laughs> тішить.
Тому в будинку ветеранів, як ніде інакше, чітко знають, чим займаються зараз, чим займатимуться завтра і які завдання виконуватимуть після закінчення війни.